Мені здається, в будь-який період життя у всіх є свої проблеми і свої страхи. І мені подобається дуже сильно одна цитата на цю тему, а саме, що найкращий спосіб побороти свій страх – це сміливо піти йому назустріч. Приблизно так і відчувається останній рік-півтора мого життя. Безперестанне поборкання своїх страхів і невпевненостей. І одне з моїх незакритих гештальтів – це якраз було відсутність свого ком'юніті, людей в реальному житті, з якими можна розмовляти про літературу, про мистецтво. Я зараз живу в Тернополі, хоч вже три роки переїхала з Кривого Рогу, і, звісно, це місто мені вже майже як рідне. Все одно дуже часто відчуваєш себе тут чужим, тому що, ну, по-перше, є велика різниця між способом життя, способом міркування на західній частині України і східній, хто б що не казав. Звісно, ми всі єдині, але багато що відрізняється, і воно мені дуже тут відчувається іноді незвичним, дуже цікавим, звісно, але не своїм, якщо так можна сказати. З Тернополя у мене взагалі окрема історія знайомства і закохування, і всього цього. Зараз мені цілком комфортно в цьому місті, мені воно подобається, воно дуже красиво, воно мені навіть більше по душі, можливо, ніж власне місто, рідне, в деяких аспектах. Але те, що залишається одним таким важливим аспектом, це те, що не можу знайти своїх людей. Так, в мене є деякі чудові знайомі, в мене деякі приятелі, приятельки, але от що прям свої люди, які прийшли в моєму житті і залишилися в ньому, та, це ще такий аспект, немає. Плюс до того, Тернопіль не дуже велике місто, і тут не дуже багато є альтернатив, взагалі багатьох речей. І одне з нього – це творче товариство, творче ком'юніті міста. Ті заходи, ті групування, де я була, вони мені не відчуваються моїми, не відчуваються своїми, не відчуваються близькими, на жаль, чи на щастя, не знаю. Просто так склалось. І ось так рік бов... бовштуючи... Як це слово? <laughs> Ладно, не згадаю. І ось так рік, будучи без якогось такого активного соціального життя, я зовсім занепала, тому що я все ж таки людина творча, і мені хочеться якогось таких пригод, не знаю, активностей в житті. Ну, я вирішила, що навіщо чекати, краще створити своє, так?
Бо, бо чекати можна вічність, справді. І, власне, через це все я і створила, так і народилось моє літературне товариство «Негласний культ літератури Грім». Перші десять хвилин, що я його створила, я була безмежно щаслива. Це просто була така впевненість, такий, я не знаю, тріумф. Я розумію, що в мене там нічого не було, ніхто про це не знав. Просто no name якийсь, так? Але просто сам факт того, що вистачило сміливості і впевненості, це змінило якось моє життя, навіть просто моє відчуття себе на до і після. І це чарівно. Через це я і обожнюю сміливість як явище. Ну, але тепер переді мною зовсім інша череда випробувань, які варто пройти. І найскладніше, і найосновне, найосновне таке ж не буває, ну ладно. Основне – це знайти однодумців, так? Я пообіцяла собі, що не буду зациклюватись на успіху, на кількості, на охватах, на популярності. Ні. Я просто хочу творити, хочу знайти хоча б декілька людей, які на одній хвилі зі мною. Все, в цьому весь сенс. Було цікаво і познавательно ем, спостерігати, як мої знайомі будуть реагувати на це все, чи взагалі будуть, так? Бо очевидно, що коли ти починаєш, ти потребуєш підтримки, заохочення, якогось там, типу, вау, ти молодець, я радий за тебе, я з тобою, допоможу. Але е, для мене відкрилась той, відкрився той факт, що, ну, коротше, я розчарувалася в деяких людях. Ну, розчарування, воно на те і розчарування, що зникають всі зачарованості, і ти бачиш все, як є насправді, і це добре в довгостроковій перспективі. Зараз, звісно, неприємно, але це добре, що я бачу це зараз. Проте не все так погано, тому що, з іншого боку, є деякі люди, які навпаки, я не очікувала від них нічого, а вони мене дуже підтримали, і це було божевільно приємно. Це взагалі неймовірно, як іноді те, що люди роблять просто так, знаєте, на секунду, от це було для них там одна хвилина їхнього часу, а для інших людей це просто ось так все змінює в житті, перевертає з ніг на голову. І в цьому така краса людських зв'язків, людського спілкування, це просто неймовірно красиво і тепло. Тож я вирішила зняти такий для себе і для інших людей влог, таке підготовка до першого літературного вечора або просто літературної зустрічі, такий відео-щоденник думок і подій. Можливо, хтось по дорозі цього шляху також приєднається до мене і до мого товариства.
Не хочеться бути якоюсь фейковою, вилізаною такою очередною людиною в інтернеті, а навпаки бути максимально відвертою і щирою, що так, що аж тошно стає. В сенсі, наскільки ти відвертий. Але це чудова навичка, так легше живеться і тобі, і всім навколо, бо вони бачать, який ти справжній. І хоч в житті я часто виглядаю просто як камінь, себто ось так. Завдяки моїй творчості відвертості можна побачити, що я все одно така ж сама проста смертна. Неочікувано, правда? Зі своїми страхами, переживаннями і надіями. Колись точно з розуму зійду. Я зробила афіші, флеєра, не знаю, як це називається. І сьогодні буду вже їх розклеювати. Перша — це про зустріч, яка буде вже післязавтра. Дуже красиво вийшло. І одна чисто про товариство. З посиланням, описом. Ось я вже штук п'ять всього розклеїла, але вже людина прийшла, і це просто неймовірно. Реклама працює, хто б міг подумати, правда? <clears throat> Я колись розвішувала просто вірш по місту, не знаю, в мене було таке бажання. <laughs> І не проходило там і двох днів, і їх якісь противні люди зривали. І це було дуже образливо. Вже знаю приблизно, скільки буде людей. Але це, звісно, не враховуючи саму цю рекламу афішу. І знаєте, це та ситуація, коли обидві ситуації погані і страшні. Прийде замало людей, буде сумно, забагато людей буде важко. В цій грі просто не перемогти. Ти будеш хвилюватися в будь-якому випадку. Роботу навчання ніхто не зміняв, вже треба бігти. Запізнююсь, але що поробиш?
Я, я вже не отримую до нього зарплату в цьому місяці.
Коротше, ми зараз е, з Олешкою розклеюємо, розклеюємо, <laughs> розклеїмо оголошення. І ми прийшли на таке місце, де Олег рік тому розвішував мій вірш.
І щоб ви розуміли, він повністю зберігся, ми поклеїли поверх нього ось це, і це так дуже символічно, що воно має вже фундамент, що це вже не з нуля, що ми продовжуємо робити ось таке творче. Тобто ось цей вірш, який вже вигорів, але він єдиний, хто залишився, мабуть, по всьому місту.
Я думаю, ще кілька може бути. Може, десь один чи два.
Так, і це дуже, дуже приємно, дуже символічно, що воно так поверх допомагає, коротше, дуже класно. Так?
Дуже класно.
Так. Прикольно.
А? Я тут був зайнятий обиранням.
Хі-хі.
Собі теж бери. Що туди більше не ходити, бо особисто я знаю, як мінімум. Я думаю так, ну це явно не виняток, і напевно були люди, які туди приходили, їм щось не сподобалось, і. Від радості плачу. Від радості можна. Вона заслужила.
Я бачу. Отже, я вже вдома. Зустріч закінчилась, вона пройшла дуже вдало. Ой, я думаю, не варто казати про те, як я сильно нервувала до зустрічі, мабуть, навіть більше, ніж на ній самій, як це часто буває. Ось, я дуже задоволена, дуже вдячна всім, хто прийшов, моїм знайомим, моїм друзям. З деякими я прям бачилась там кіт зариває. Калина! Загалом через це хвилювання, організаторство зустрічі, чату, ну, взагалі всього організовування, я навіть трошки забулась про те, що ну, якось навіть не встигла просмакувати той сенс, ті слова, що я організувала товариство нарешті. Це була моя мрія, це все почалося взагалі з читання Оскара Уайльда на задній парті в школі, і ніхто мене не розумів. <laughs> Не було з ким про це поговорити абсолютно. Ніхто мене, ніхто не читав, тож не був зі мною на одній хвилі. Що коли я була в Тернополі, приїхала, була самотня і якось навіть чуралась людей. А зараз я їх гуртую, це дуже приємно усвідомлювати, що це так.
Склалося. І сенс навіть не в тому, яка я молодець, а в тому, що які люди круті насправді є навкруги. Наскільки є насправді класні, цікаві, такі самі зацікавлені в творчості, в мистецтві, навіть просто спілкуванню люди, і вони є навкруги. І я дуже рада, що вони існують, дуже вдячна їм за них. <laughs> Супер позитивні емоції зараз. У мене ж голова болить від того, скільки я напереживалась і скільки потім розслабилась і просто чудово проводила час, і стільки нових якихось думок з'явилось. Книги, які треба прочитати, серіальчики треба подивитись. Це дуже приємно. Сподіваюсь, можливо, когось це надихне створити власне товариство в своєму місті, якщо такого немає. Я так само, я нічого не мала і не маю там ні грошей, ні якоїсь популярності. Просто ось так своїми руками знайомим, знайомих розповідала, флаєра по місту розклеювала, і от щось вийшло. Тож так, в цьому світі треба просто бути сміливішими, <laughs> і все буде. Мені вже як мінімум дві людини сказали, що це підштовхнуло їх до того, що знову читати, оцим всім жити знову, це прям вау. Хей! Зараз апдейт спустя місяць після початку цього відео, після створення грому. Чому я вирішила так зробити? Тому що в мене якось не було бажання монтувати це відео. Я вирішила дати собі час, щоб підійти, подумати все це, переосмислити, пережити свої тріумфи і занепади, і падіння, і, власне, до чогось прийти, якусь таку загальну картину, щоб це відео було логічним. І, в принципі, мої почуття також, бо я дуже запуталась, якщо чесно. Як я робила собі обіцянку на початку, що я не хочу, щоб це було чимось таким супер маркетинговим, чимось таким прибутковим заради якоїсь цілі матеріальної, а просто заради задоволення. Але, спойлер, так трошки не вийшло, бо все одно всі ми живемо в сучасному світі, коли цей тиск і сам на себе, і люди навколо, і було важко трошки це так балансувати, і, власне, я занадто все перекрутила в голові, це overthinking, і я просто впала в якісь відчай вже до того, що взагалі нічого не хотілося, як завжди. І от зараз, коли я думала, боже, можливо, треба мені набагато більше часу приділяти цьому всьому, свого товариству, в соціальних мережах, продвігати, щось робити активне, постійно робити ці зустрічі, щоб ніхто про це не забував і не втрачав цікавість.
Але я зрозуміла, якщо я буду так робити, я сама втрачу цікавість, тоді вже точно нічого не буде, і воно точно занепаде і помре ось так сумно. Тому найбільш <laughs> таке справжнє і чесне гасло буде: я не знаю, що я роблю, але щось я роблю, я не сижу на місці і кудись воно те приведе. Я не хочу ставити собі цілі і мрії куди, що з цього отримаю і так далі. Просто хочу робити, як я відчуваю, і нехай воно кудись то приведе, куди мені треба. Я сподіваюсь, я думаю, я в це вірю, що все, що ми робимо, все одно веде нас туди, куди ми повинні прийти. І все повинно статися, як повинно статися. Можливо, це прозвучить дивно, але я справді вважаю, що, можливо, і не треба собі ставити якісь величезні цілі. Скоріше, треба просто робити те, що відчувається. Типу, є якесь уявлення, так, але воно не повинно бути супер таким строгим, під яке ти повинен підходити. Якщо щось вийшло не так, то все сумно, воно нічого не вийшло. Краще просто робити, як ти відчуваєш, особливо не думаючи, як це виглядає, як це називається і так далі, і просто насолоджуватися процесом. Я ще триста разів про це забуду, буду робити як раніше, буду робити, як мені не підходить, потім знову буду до цього повертатися, але я сподіваюся, що все ж таки я буду вірна собі і думати скоріше про насолоду від процесу, ніж про результат. Не знаю, чи побачимось в наступному відео, можливо, можливо, ні, хто знає. Але поки що до зустрічі.